У просторі «Вільна», який нещодавно відкрився у Шостці, презентували виставку робіт проєкту Анни Гавриленко та Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв «Перевтілення: портрети, що оживають», реалізованого за грантом президента України молодим діячам у галузі образотворчого мистецтва. Виставка складається з дванадцяти картин-репродукцій живописних полотен, які приміряли на себе мешканки Сумщини, зображені в українському національному вбранні.
Ми взяли три музейні колекції, ну, окремі твори з трьох музейних колекцій: з міста Конотопа, з міста Ромни і з міста Суми. І, відповідно, відтворили все до деталей, шили одяг, робили прикраси, робили світлини, фотографували, обробляли, друкували і тепер презентуємо, раді презентувати в Шостці.
Як говорять організатори, фотопроєкт був реалізований ще до початку повномасштабного вторгнення, а став доступним для перегляду широкому загалу лише нині. Він покликаний актуалізувати мистецьку спадщину із фондів музеїв Сумщини та зміцнити інтерес суспільства до традиційного українського одягу й унікальної культури.
Над реалізацією проєкту, без яких він би був неможливим, працювали керівники проєкту, директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Євгенія Бистрицька та заступниця директора Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Людмила Гураль. Виконавиця проєкту – фахівчиня відділу нематеріальної культурної спадщини Анна Гавриленко. Їм допомагала фотохудожниця Ніна Андрієнка, наукова консультантка Вікторія Гавриленка, дизайнери, майстрині з гриму.
Виставка вражає своєю культурною ідентичністю. Роботи підкреслюють нашу єдність, патріотизм, ілюструють національний колорит. Відвідувачі відзначають реалістичність фоторобіт із репродукціями живописних картин. Також приємно дивують на фотокартинах знайомі обличчя.
А коли я побачила ще нашу землячку, нашу вихованку нашого центру, вихованку Любистку Тетяни Анатоліївни, це просто була в захваті. Ну, і від них така йде енергетика, що ми зайшли сюди, і ну, аж натхнення таке приходить до тебе. Так що дуже цікаво, ну, неймовірно.
Виставка діятиме в просторі «Вільна» з восьмого по дванадцяте березня за адресою вулиця Садовий бульвар, двадцять три.
Всіх запрошуємо відвідати нашу виставку. Вона буде знаходитись тут з восьмого по дванадцяте березня в просторі «Вільна». Ми працюємо з одинадцятої до двадцятої години з середи до неділі.